Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про небезпечний карантинний бур'ян амброзію полинолисту. Амброзія полинолиста – інвазійний вид для території України. Її батьківщина – Північна Америка. В Україні появилась на початку ХХ століття. Амброзія полинолиста – це однорічна світлолюбна посухостійка рослина. Досягає висоти до 2-2,5 метрів. Має прямостояче, трохи борозенчасте розгалужене стебло. Листки від 4 до 15 см завдовжки, зверху зелені, голі, а зі споду сірувато-зелені, густо щетинисто опушені. Верхні листочки чергові, сидячі, перистороздільні або майже цілісні. Нижні листки супротивні, мають черешки, двоперистороздільні. Амброзія полинолиста розвиває потужну кореневу систему, яка проникає вглиб до 4 метрів. Амброзія полинолиста – це однодомна вітрозапильна рослина. Цвіте з липня по жовтень. Чоловічі тичинкові квіти жовтого кольору утворюють кошики, які зібрані у колосоподібне суцвіття. Такі колосоподібні суцвіття розміщуються на верхівках гілок амброзії. Жіночі маточкові квіти розміщені по 2-3 квітки або біля основи чоловічих суцвіть, або у пазухах листків. Жіночі квіти не мають пелюсток. Плід амброзії полинолистої – яйцевидна, зеленувато-сіра сім'янка від 2 до 4 мм завдовжки. Всередині сім'янки міститься коричнево-сіра блискуча насінина довжиною до 2 мм при ширині й товщині до 1,5 мм. Одна рослина амброзії полинолистої, в залежності від її розмірів, може утворити від 30-40 тисяч до 100 тисяч насінин. Насіння амброзії полинолистої достигає з серпня по листопад. Схожість має як дозріле насіння, що попало в ґрунт, так і насіння у стадії молочної чи воскової зрілості. Насіння проростає не зразу, а потребує стану спокою, який може тривати до 6 місяців. За несприятливих для проростання умов насіння амброзії полинолистої зберігає свою схожість у ґрунті аж до 40 років. Проростання насіння відбувається з глибини від 1 до 4 см при температурі вище за 6-8 градусів. Зустріти амброзію полинолисту можна на полях, у посівах сільськогосподарських культур, на залізничних насипах, на засмічених місцях, а інколи навіть у населених пунктах, де недостатньо борються з даним карантинним бур'яном. То чому ж амброзія полинолиста небезпечний карантинний бур'ян? Ну, по-перше, Амброзія полинолиста, засмічуючи посіви сільськогосподарських культур, різко знижує їх врожайність, оскільки забирає з ґрунту у 2-4 рази більше поживних речовин за культурні рослини та випаровує надзвичайно велику кількість води, призводячи до пересушення ґрунтів. При засміченні посівів кормових трав амброзією полинолистою значно знижується якість корму, наприклад, молоко корів стає гірким. Амброзія полинолиста небезпечна не тільки для тварин. Під час цвітіння амброзії у повітря потрапляє надзвичайно велика кількість легкого леткого пилку з високою алергенною дією. При попаданні пилку амброзії полинолистої на слизову оболонку носа чи на кон'юнктиву очей виникає алергічний риніт, сінна пропасниця. Для деяких людей достатньо попадання від 5 до 50 пилкових зерен, щоб викликати дане алергічне захворювання. Одна рослина амброзії полинолистої під час цвітіння може утворювати від 4 мільйонів до 10 мільярдів пилкових зерен, які можуть переміщуватися на відстань до 160 кілометрів від місця зростання рослини. Пилок амброзії містить 11 алергенів, що призводять до розвитку алергічного риніту. У складі надземної частини амброзії полинолистої виявлені кумарини, сесквітерпенові лактони, фенолкарбонові кислоти, флавоноїди, ефірна олія, тритерпеноїди та інші біологічно активні речовини. У пилку амброзії полинолистої міститься більше 0,2% амброзієвої кислоти. У складі ефірної олії виявлено ряд сполук, зокрема лімонен, сабінен, альфа і бета-пінен, гераніол, камфора та інші. За результатами досліджень вчених виявлено, що найвищий вміст ефірних олій в амброзії полинолистій спостерігається в серпні до 0,15%. Насіння амброзії полинолистої містить до 18% жирної олії, яка придатна для харчових цілей. У народній медицині відвари та настої амброзії полинолистої використовують як протизапальний, в'яжучий, жарознижучий, гіпотензивний, антигельмінтний засіб, зовнішньо у вигляді припарок, як пом'якшувальний та антисептичний засіб при пухлинах. Завдяки високому вмісту ефірних олій та камфори з амброзії полинолистої готують спиртові та масляні екстракти, настої як для внутрішнього, так і зовнішнього використання. І це далеко не повний перелік корисних властивостей даної рослини.
Та наразі, не дивлячись на такий багатий хімічний склад амброзії полинолистої та перспективи її застосування у медицині, фармації, парфюмерії, амброзія полинолиста лишається злісним карантинним бур'яном. І хоча бур'ян однорічний, але має високу регенераційну здатність та утворює величезну кількість насіння. Для ефективної боротьби із амброзією полинолистою потрібно дотримуватись агротехнічних заходів, механічного виполювання, скошування рослини до цвітіння, а при необхідності у місцях, де людина не живе, використовувати і хімічні засоби, тобто гербіциди. Безпечного вам довкілля! Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.